Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру. Трьохзірковий, всі кольори. Підтримка з повітря. Так. Оборонка знов була в Б. Потім дали нові поєдинки і стала в А. Ну да ладно, ми вже на то не звертаємо увагу. Де наш Кирило? Такий пообідав, сижу, думаю, блін, щось забув. І тут розумію, що забув я за турнір. Погнали. Надіюсь, не буде телефонувати, як на війні. Давайте ось так. Ганджубасіка я не дуже, то й боюся. Ну, можна ось так. Диви. Знає, куди бить, падло. Ну нічого. Так, я навіть знаю, як зелений скласти, да? Блін. Ну ладно. Я думав, він не помре, ще втанкує трошки. Це атаку Брієні зрізали, ви чо? Прифігіли там? Не, надо хильнуться. Так, можна сині скласти. Бабах. Зазвичай він боляче відхвачує. Ну, давай тебе. А, стоп, у нас же ще ж такий гамнюк є. Давайте на ось так. Зараз тут цю зеленим заберемо. Я думаю, одного вистачить. Чого ви причепилися до того Бальтазара? Може, треба було той зелений підняти. Ну да ладно вже.
Так, ну давайте зготуватися, якщо когось піднімемо ми його. Чік. О. Добре, давайте цю. Щоб ті пташечки не заважали. Зараз ми його кокнем. Ладно, міньйони загризли. Так, ця, по-моєму, не вбивається. В неї трішки броні багато. Атака не розігнана. Блять, господі. Тепер ще дракони задовбують своєю ультою. Це сидиш і дивишся, як воно кастується там щось. Я розумію, що комп'ютер нікуди не спішить. Так. Угу, так. Тут, ще тут можемо. Та бімба не там стала, де треба, червона. Ну, бачите, цей такий фокус не проходить. Блін, ладно, я її не вб'ю, давайте цього вбивати. Тала. Фігня. То все фігня. Давай, щоб ти мені не тошніла, я тебе зараз чимось точно приб'ю. Все, є зелені. Давайте сюди. А може тут зелененький, ні? Да. Але я хотів, щоб він відразу став і відразу типу вбив. Давайте п'ятірочку. Не розумію, навіщо Брієну було в кут пихати.
Так, фіол. Все. Далі що? Що далі? Нічого нового. Це можна спокійно заряджати. Хочу ось так. Не дарма хотів, да? Пам-пам-пам-пам. Тепер ось так. О, добренько. Правда, ми не розігнані, ну ладно. Може, її ще вб'є? Вбило. Давайте сюди. Потім ось так вбиваємо. Тут так можна почудити. Щось да збереться. Трішечки не добив, да? Ну, нічого, зараз ляжуть. Обидва. Далі. Хельге. Щось новеньке. Ну, подивимося. Чому моя Брієна не стоїть? Так, треба ще зелений, да, шукати.
Так, знайшов зелений. Так, тихо, тихо. Я, звісно, швидко граю, але... Блін, цей закінчився. Не добив. Щось мені це з камінчиком тема не подобається. Зараз мене тикать будуть. Давайте цю зробимо. У неї ворота закінчились. Ну. Так, я можу в нього стукнути. Так, по-моєму, у нас Бальтазар откисне, да? Ну, нормально, в принципі, живем ще. Ще живем. Блін, знов її добити немає чим. Ну це, напевно, найкраще, що стояло. Так що я сказав би, що з центром я не прогадав. Просто мені не повезло, да і все.
Я впевнений, що люди також мучаться з моєю обороною. Ну, та й вона вже вилізла, так що. Кажу, там спочатку підстава, як завжди. Давайте тут щось покидаємо. Скільки? 49. Ну, напевно, щоб той кріт маленький не вилетів, то ще й не добив би. Так, зараз тут десь зелений вискочить. В якомусь місці має. Та блін, ну іди нафіг оце зі своєю ультой. Невже не можна її якось швидше робити? Чому б не зробити таке прискорення, наприклад, як на карті ми фармимо? Ну ладно. Хоча... Та ні, мені здається, ніде б вона не помішала. Так. Чи червоненького взяти? Просто, щоб камінець був. Ну, погнали. Центр безпечний. А, фу, блін, нема в мене ж цього, йо, нащо я ти фіол збираю? Ну ладно, косяк, мій косяк. Ну, саме не складеться, ні? Я думав, воно все саме поскладається. Воно не хоче нічого складатися. Зараз ми будемо вгрібати. Добре, що під розподілом.
Так, так. Синій. Синій, щоб добити центр. Якби по Джахангіру гупнув, то напевно він помер би. Давайте так, так. Брієну поки що, напевно, і не потрібно перезапускати. Ну і все. Знов таки нічого цікавого. Ну, нормально йдемо. 61%. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.